Опа, хлопці. Та в нас тут справжнє великоднє полювання за скарбами. Чуєш, Ковальський, ти посміхаєшся хоч колись?
Вже ні.
Виклик прийнято. Я тебе розколю.
Не думаю.
Слухай.
Так. Бачу супротивника.
Передаю фальшивий наказ. Gruppe Nord meldet Feindkontakt. Verstärkung benötigt.
Bestätigt, wir sind unterwegs.
Знайшов.
Чудово. Мерфі, познач у себе.
Так, капітан, я зараз. Батьва, дай олівець, я свій згубив.
Я свого тобі вже давав. Ти його загубив.
Хіба? Келлер, в тебе є бляйштіфт?
Тримай.
Не давай! Він і твого загубить.
Ха, дякую, Келлер.
Поїхали до наступної точки. У нас мало часу. Не помітив нас.
Патруль. Вони ось-ось змінять позицію.
Кел.
Мерфі, завертай! Вони зараз здогадаються!
Це
Мерщій відходимо! Вони нас не роздивили! Швидше в тінь! Вони не зрозуміли, хто ми!
Виходжу на розвідку. Супротивника виявлено. Нічого нема, mes amis.
Як так? Хіба ж фрагмент мапи є не на кожному посту? Келлере?
Не всі офіцери відповідають за мінне поле.
Добре, ми хоча б дізналися про інші командні пости. Гайда!
Виходжу в ефір. Achtung! Neue Stellung in Sektor Beta beziehen. Sofort ausführen.
Verstanden. Bewegen uns nach Bertha.
Вони нас не помітили.
Мерфі, ти нагадуєш мені персонажа з трьох мушкетерів.
Ха! Є тисячі смертей у боягуза. Хоробрий помирає тільки раз, та?
Це Шекспір, Мерфі.
Хіба? Як на мене, звучить дуже по-французьки.
Розімнуся хоч трохи. Зараз гляну, що там. Бачу їх.
Подивилися, досить з нас. Вирушаймо.
Перемикаюся на їхню частоту. Feindliche Aktivitäten im Sektor Emil. Sofort untersuchen.
Zu Befehl, starten Aufklärung.
Тут ліворуч чи праворуч, Мерфі?
Та.
О, Мерфі. Висуваюсь у точку спостереження. Бачу панцири. Мерфі, я маю дещо для тебе. Тримай.
О, новий кусок карти. Як же ж приємно отримувати дарунки від тебе, Дюбуа.
Рушаймо до наступного посту.
Бачу супротивника.
Усі по місцях. Час їхати.
Келлер, є щось цікаве на німецькій частоті?
Ну, два екіпажі обговорюють привида, який шастає тут уночі.
Та це ж ми. Танк-привид, найжахливіший німецький жах.
Дюбуа, що ти там собі наспівуєш?
Марсельєзу.
О, Ковальський, тобі треба було б почитати текст Марсельєзи. Там таке, таке, стільки крові.
Якщо хтось спитає, то ми бродячий цирк.
Що?
А?
Дивіться, виглядає як командний пост.
Ех, а хотілося б знайти який-небудь невеличкий склад із золотом. Келлер, у вас тут є золото?
Ні. Виходжу на зв'язок. Dringender Befehl. Umgruppierung nach Punkt Dora erforderlich.
Jawohl, beginne Umgruppierung.
Мерщій назад! Ще трохи і нас би помітили.
Знайшов і ще один фрагмент у скарбничку.
Мерфі, що там у нас вийшло?
А де мій олівець?
Ну, я ж казав.
Та куплю я тобі олівці, Дюбуа. Кеп, усе прекрасно сходиться. Цей кусок мій улюблений. Бачили, бачили? Насини побачили.
Ховаймося! Нас можуть помітити!
Проскочили у них під носом.
Господи, та їдьмо вже! Час не.
Починаю передачу. Zurückziehen. Ці танки вже не на ходу, але з них зробили вогневі точки.
Келлере, я чув, що у вас є понад 300 сортів хліба.
Взагалі-то понад 1000.
Нічого собі, а ти куштував французький багет?
Так.
Мерфі, завертай! Вони зараз до...
Через нестачу пального тепер це просто.
Мерщій назад! Ще трохи і нас би помітили! Швидше в тінь! Вони не зрозуміли, хто ми!
Капітан, може відступити, поки не стало геть жарко.
Дюбуа, знайшов що-небудь?
Пусто.
Ти добре шукав?
Зазирав усюди.
Ну, може, ця карта як мої носки. Завжди знаходяться в найнесподіваніших місцях.
У гарнізоні скінчилися запасні деталі, тому частина танків використовуються як вогневі точки.
Нам варто переміститися в інше місце, mes amis. Вони шукатимуть тут.
Дюбуа, ти в курсі, що ти розмовляєш у сні?
Ні?
Що означає «Oui, oui, ma chérie»?
Це означає, що мені наснилася Франція.
Підйом вперед з піснею.
Передаю фальшивий наказ. Груп, ці танки вже не на ходу, але з них зробили вогневі точки.
В укриття! Вони досі не зрозуміли, хто ми. Мерщій відходимо! Вони нас не роздивилися!
Ха! Як можна було нас не помітити?
Швидше в тінь! Вони не зрозуміли, хто ми!
Келлер, закладаюся, що ти і не уявляв собі, як будеш ховатися серед своїх на
Не стріляти! Відступай, поки нас не побачили.
Перемикаюся на їхню частоту. Feindliche Aktivitäten im Sektor Emil. Sofort untersuchen.
Zu Befehl, starten Aufklärung.
Дюбуа, а правда, що французькі танки всередині мають кавомашину?
Так, але у чафі вона не влізе.
Ха-ха-ха! Ти так серйозно відповів, що я майже повірив. Ти ж пожартував?
Мерфі, що там у нас?
Щас, щас. Все сходиться. Оце так лабіринт. Я б назвав його лабіринтом Мінотавра. Ха-ха, втямили? Ні? Та ну класно ж вийшло.
Залишилося тільки непомітно прослизнути мінним полем, і можна буде відпочити.
Втомився заряджати снаряди, Дюбуа?
І це теж.
Як гадаєте, на нашу честь назвуть вулицю?
Вулицю? Що, в укриття! Вони досі не зрозуміли, хто ми.
Патруль дотримується власного маршруту. Ми зможемо проскочити, коли вони поїдуть.
Як гадаєте, мені після цієї місії видадуть шпигу?
Мерфі, завертай! Вони зараз здогадаються!
Патруль. Вони ось-ось змінять позицію.
Виходжу на розвідку. Супротивника виявлено.
Дюбуа! Повертайся! Їдьмо далі.
Ніхто не відповідає. Поруч немає жодного німецького танка. Здається.
Пам'ятайте про наше завдання. Якщо ліпше відступити, то так і зробимо.
Ха, діло зроблено. Було не так вже і складно.